Буркут – одне з найвіддаленіших сіл Прикарпаття, розташоване у прикордонній зоні за декілька кілометрів від Румунії. Через село протікає бурхлива річка Чорний Черемош. Село розташоване в долині між двома гірськими хребтами – Чивчинський і Гринявський. Чивчинський хребет розділяє державний кордон з Румунією.
У 2008 році паводок на річці Чорний Черемош знищив дорогу, яка з'єднує село Шибене з селом Буркут. Люди покинули село, і воно занепало. І Буркут перетворився на село-привид.
Раніше тут був бальнеологічний курорт. Від початку 19 століття буркутську воду розливали у скляні пляшки. У 1901 році українська поетеса Леся Українка лікувалася на цьому бальнеологічному курорті від туберкульозу. Тому від Буркута починається одна із стежок пішого туристичного маршруту, який зветься «Слідами Лесі Українки».
Чим відоме село Буркут, а те, що тут знаходяться мінеральні цілющі джерела. Сюди приїжджали люди на лікування, на оздоровлення. Це був такий санаторно-курортний регіон. Напевно, кращого місця для рекреації, для туризму годі й придумати. Оточене горами, в долині гірської річки, максимально далеко від цивілізації і від промислових інфраструктурних об'єктів, де цілюща вода, де цілюще повітря. Але маємо те, що маємо.
Мешканці Буркута, яких евакуювали під час повені, не повернулися сюди. Будинки стоять напіврозвалені. Колишній завод, на якому наливали воду у пляшки, також у руїнах. З 2008 року село не має жодного постійного жителя.
Без дороги і логістичної доступності село не може існувати. Тим більше, що після 2008 року паводок на Чорному Черемоші повторювався, тож відновити дорогу капітально не вдалося. І вже 17 років село Буркут – це місце давньої пам'яті. Відносна близькість до румунського кордону також гальмує тут розвиток туризму. Зважаючи на теперішні обставини, тут швидше зустрінеш ведмедя, оленя, лисицю, аніж мандрівника, тому немає змісту тут будувати якусь інфраструктуру, розвивати якусь сферу туристичних послуг і розвиток туризму в найближчі роки, напевно, дуже безперспективний напрямок. Є будинки, які збереглися трошки краще, є будинки, які зруйновані вщент. Ось ми бачимо стара пічка, просто лампачні стіни, вікон немає, дверей немає. Дивіться, який міг би бути красивий краєвид з вікна. Сумно все це. Колись в цьому приміщенні було відділення пошти. В Буркуті були магазини, тут працювали, жили люди, тут навіть ходив рейсовий автобус Коломия-Буркут. І насправді такий автобус досі є, і є табличка з напрямком Коломия-Буркут. Щоправда, останній рейс в Буркут цей автобус здійснив у 2008 році. Зараз він їздить тільки до села Шибене.
В Буркуті зараз практично не живе ніхто, але чому я кажу практично, тут живе один старенький чоловік. Він п'є цю цілющу мінеральну воду і живе тут сам наодинці. Доброго дня!
Добро здоров'я.
Як ви тут?
Що тут?
Скільки ви ж тут живете?
3,5.
3,5. І постійно самий, так?
Сам.
А хто вам продукти завозить?
Дуже рідко.
А самі ходите туди десь в Шибене?
Та де я не можу ходити туди. Водичка є.
Водичка. Та на воді довго теж жити не будете.
Дуже гарно, це добре. Тут відійти можна. Як голодовка, вона одні кажуть погано, а одна каже, оця бабка каже, добре.
Так. Я теж так кажу.
Водичка є і воздух.
Так.
Знаєте, вже ще той рік і поза той трошки ще менш, більше. А зараз вже все.
Цього року взагалі нема. Нема.
Не знаю, що позакривали все.
А зимою тут снігом тако засипало повністю. Сніг лежав.
Йой, інколи було таке. Ні, цього року, вроді би, оце що був, можна приступити. Що?
Як вас звуть?
Валера.
Валерій, так. Мене Люба, дуже приємно. Я з Чернівців, недалеко. Так що так.
А, це недалеко.
Через Коломию їдемо, так що. Так. Бувайте здорові, вам тут не сумувати. Та вам щоб.
А це перша.
Так.
Перша дівчинка, з ким я поздоровався за, можна сказати, грубо сказати, майже місяця 3. Та може, і більше.
Та нема людей просто. А ось тут був магазин, а біля магазину цілюще джерело, і біля цього магазину збиралося дуже багато людей, які говорили про життя, про плани, про майбутнє. А зараз тут практично немає нікого. Мінеральна вода Буркут з високим вмістом заліза. Вода, яка відома на всю Україну. Ось вона тут.
Нам ще близько 8 кілометрів до села Шибене, звідки розпочалася наша мандрівка. Наш маршрут проходить вздовж річки Чорний Черемош, і, до речі, ця річка є священною рікою гуцулів. Ці місця, вони особливі, надзвичайні і неповторні, надзвичайно недооцінені. І ми часом не розуміємо, яким багатством ми володіємо. Просто оглянутися навколо себе, побачити цю всю неймовірну природу, закохатися в неї. Дійшли ми до села Шибене, і це означає, що наша мандрівка практично закінчилася. Це були насичені 3 дні. Ми пройшли унікальний на сьогоднішній день маршрут. Ми пройшли хребет Пнев'є, ми пройшли полонини Луковиці, ми піднялися на ряд вершин на хребті, ми ночували в зразковому полонинному господарстві і спустилися в село-привид Буркут. Трохи моментів радості, було важко, було спекотно, йшов дощ, йшов град, ми бачили веселку. В Буркуті було сумно бачити занепад, але від реальності ми нікуди не дінемося.
Надіюся, в цьому відео я змогла передати шматочок краси цього регіону, шматочок сучасності і шматочок історії. Як би там не було, ми живемо на унікальній землі. Ми маємо унікальні Карпати, які ні з чим не зрівняні. І потрібно все це берегти, тому що тільки від нас залежить, що отримують у спадок наші діти, наступні покоління, що ми побачимо через рік, два, через 5 років. Тому що, не знаю, як вам, але мені щоразу хочеться повертатися у ці місця. Слава Україні і бувайте до наступних мандрівок!